Еколого-натуралістичний центр міста Марганець був заснований у 1980 році як станція юних натуралістів на базі колишньої четвертої школи. Керівники гуртків на чолі з директором, заслуженим вчителем України Вітько Іваном Кузьмичем завзято кинулися до роботи. У 1984 році було створено музей хліба, який є комплексом виховної роботи. У музеї 8 експозиційних розділів, є куточок ручних знарядь праці, бібліотека, картини про хліб, зразки хлібопекарських виробів. Наш музей один із кращих в Україні. У 1992 році станцію юних натуралістів перейменовано на еколого-натуралістичний центр. За час його діяльності змінювалося керівництво, але пріоритетні напрями роботи залишалися незмінними. До них належать дослідницько-експериментальний, хіміко-біологічний, екологічний та природно-естетичний напрям. З 1988 по 1994 роки директором еколого-натуралістичного центру був Фролов Олександр Миколайович. Надзвичайно відданий своїй справі, закоханий у природу, він з болем сприймав негаразди, пов'язані з погіршенням стану навколишнього середовища. Започатковано проведення конкурсу юних натуралістів в Дніпровських плавнях з наметовим містечком, рухливими іграми та великим юннатівським вогнищем. Відкрилися гуртки декоративно-вжиткового напряму, зеленої архітектури. Наш заклад став координаційним центром екологічної освіти та виховання у місті. З 1994 по 2000 рік директором еколого-натуралістичного центру був Луцик Володимир Миколайович, завзятий працівник сільськогосподарського напряму. Йому було тісно в навчальних кабінетах закладу, і він виводить роботу гуртків у природні лабораторії. Відкриваються три екологічні стежки, одна із них занесена до реєстру найкращих екостежин в області. У цих природних лабораторіях проводяться як заняття гуртків, так і масові заходи з дітьми та методичні заходи з педагогічними працівниками міста та області. З 2000 року і дотепер директором закладу є Четверикова Олена Миколаївна, енергійна, працелюбна, наполеглива жінка, яка дбає, щоб наш центр був одним з найкращих у регіоні. У 2002 році була впроваджена безперервна екологічна освіта, складовими якої є дошкільна, загальноосвітня, позашкільна та вища освіта. В літній період функціонує літня еколого-біологічна школа, проводяться різноманітні заходи еколого-натуралістичного спрямування, оздоровчо-розважальний напрям, майстер-класи, екологічні експедиції з метою моніторингових досліджень стану навколишнього середовища.
У 2005 році відкривається галерея кімнатних рослин. Галерея кімнатних рослин налічує більше 50 родин кімнатних рослин, близько 120 видів. На базі галереї проводиться експериментальна та змістовна науково-дослідна робота, екскурсії, практичні заняття і виховні заходи, які покликані надати дітям додаткових знань, умінь і навичок. На базі закладу функціонує навчально-дослідний тваринницький комплекс, у якому створені умови, з яких діти можуть не тільки спостерігати за тваринками, але й годувати, брати на руки наших маленьких вихованців, а також проводити моніторинги та дослідження поведінки та життя тварин. Комплекс регулярно приймає дітлахів разом з батьками, спілкування з його мешканцями дає змогу відволіктись думками від страшних подій сьогодення. На жаль, через військову агресію Росії вже 2 роки заняття гуртків нашого центру проводяться дистанційно, але ми маємо надію, що скоро його двері відчиняться і ми знову почуємо в наших стінах дзвінкі голоси та сміх наших любих юннатів.